Привіт, мене звати Мирослава і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні відео в рубриці «Нитка до нитка», а саме відео про звіти зв'язаних іграшок в марафоні «Іграшковий бум зима». Як зазвичай, ноутбук буде при мені, тому я буду час від часу сюди заглядувати, але він саме для того, щоб я нічого вам не забула розказати. І ще з таких інформаційних моментів я внизу під відео прикріплю в коментарі всіх учасників, які брали участь в цьому марафоні. Надзвичайно класні, круті люди, які також зв'язали дуже багато різної красоти. Переходіть також на них. А сьогодні я вам розкажу про те, як пройшов цей тиждень у мене з мамою, більш в такому в'язальному ключі, тому що це насправді був бум, це насправді був іграшковий бум, мега потужний в в'язальному плані. Можливо, сьогодні я вам не покажу деякі роботи, тому що дуже багато є тільки початкових робіт, які були зв'язані в марафонах, в інстаграм-марафонах. Також бачила, що дуже багато учасників бере участь. І всі готові роботи з цих марафонів я вам покажу в наступних відео, тому що мама в основному не любить показувати іграшки, які не дов'язані, які тільки починаються. Але по секрету ви можете завжди зайти в її інстаграм, і там вона деколи в сторіс публікує саме такі початки. Тому можна, в принципі, орієнтуватись, що вона в'яже. А тут я вам вже покажу всі готові роботи, коли іграшка виглядає просто неймовірно на завершальному етапі і готова до того, щоб я вам її показала. Частина з них були початі і закінчені цього тижня, частина з них були початі ще швидше, але завершені цього тижня. Мама їх дов'язала, і тому я їх вам можу показати. А так як я вже упомянула деякі з них ще в процесі, тому все покажу пізніше. Давайте переходимо. Хоча ні, зачекайте, хочу вам нагадати, щоб ви не забувались підписуватись на мій канал, якщо ви дивитесь це відео десь поза Ютубом, чи це в Телеграмі, чи в Інстаграмі. Дуже буду просити вас, щоб ви заходили саме через платформу YouTube, тому що так ви можете підписатися, бо в іншому випадку ця кнопочка не є клікабельною. І тоді ви повинні окремо заходити в YouTube і йти саме мене по назві. Якщо ви це зробите, я буду вам мега вдячною, тому що це надзвичайно показує мені вашу підтримку і мотивує мене дознімати вам нових відео. А якщо ви вже перевірили і ви підписані на мій канал, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, мені надзвичайно приємно їх читати і тримати з вами певну комунікацію. Також приємно читати і спілкуватися з вами моїй мамі, тому запрошую вас вниз написати коментар.
Перша іграшка – це Сонник. Думаю, маленькі діти знають, що це за персонаж. Якщо ви не в темі, не переживайте, я з мамою також спочатку не були. Це персонаж навіть настільки відомий не з мультфільмів, а саме із серії ігор. І він собою представляє такого синього маленького їжачка. А він, в свою чергу, як персонаж, відомий саме завдяки швидкості своїй надзвичайній. І його називають найшвидший із живих. Ось так. А саме цей зв'язаний сонник, як іграшка, теж доволі цікавий, тому що в нього саме очі вирізані з фетру, що, до речі, стало причиною того, чому так довго в'язалася ця іграшка, адже саме цього матеріалу мама просто не мала в наявності. Ця іграшка була зв'язана в одному проєкті онлайн в інстаграмі. Наступні милесенькі іграшки, які я вам хочу показати, це три котики. Майстер-клас придумала Оля Дібріна та поділилась з мамою, за що їй велике дякую. Всі три зв'язані трішки по-різному, тому що перший світло-сірий, зв'язаний з Yarn Art Adore Acryl антипілінгу. Всі ми, можливо, ви вже також знаєте, що це найулюбленіша мамина нитка, адже більшість іграшок мама в'яже саме нею. А очки в нього йдуть 6 мм на безпечному кріпленні. Другий котик сірий, темніший, з Yarn Art Jeans. Це напівбавовняний, і в основному більшість людей в'яжуть саме з цієї нитки. Вона є доволі популярною серед в'язальниць. А очки тут йдуть 6 мм також, але кораликами пришиті. Третій жовтий із звичайного акрилу. Нитка тут йде дещо грубша, тому в'язала мама саме іншим гачком його. А очі йдуть більшенькі, 8 мм, також кораликами пришиті. Носики підбиралися відповідно до кольорів. Як на мене, вийшли вони просто чудові і неймовірні. З іграшок, які були довершені протягом цього тижня, це ось такі зайчики, патріоти. Ви їх вже, напевно, неодноразово бачили в попередніх відео в рубриці «Нитка до нитки», тому що мама їх в'яже не вперше, вони користуються доволі популярністю серед знайомих, і тому я думаю, що саме ці також підуть як подарунок, а також повністю зв'язане зайченятко в спідниці. Мені особисто ці зайчики надзвичайно подобаються, і я прекрасно розумію всіх маминих знайомих. І ще одні просто неймовірні іграшки, зв'язані цього тижня, це такі морквинки брязкальця. Це вже повністю іграшки, які підходять для малесеньких діточок, тому що вони зв'язані з 100% котону, все обличчя вишито, тому це дуже безпечно. А також ця іграшка може йти як антистрес, нею можна бавитися, крутити зелень, тому що вона зв'язана саме так по спіральці, що ти ніби бавишся, ніби крутиш, але ніколи не розкрутиш. Це також звучить доволі цікаво.
І останнє, останнє, що я вам сьогодні покажу, це жабка в такому жовтому платтячку. Вона була зв'язана ще у вересні, де ви, можливо, також її бачили в моїх попередніх відео. Але на цьому тижні жабці мама зв'язала платтячко жовтеньке таке. Тому вона тепер така модниця, красотулька і також доволі цікавенько виглядає. Це було усе, що я вам хотіла сьогодні показати. Наступні відео будуть. І в наступних відео я вам покажу ще дуже багато красивих, цікавих робіт, які тільки зараз на початковому етапі. А там справді дуже красиві іграшки. Я деякі з них з нетерпінням чекаю, коли вони вже будуть виглядати повністю, цілісно. Тому залишайтеся на моєму каналі, нагадую ще раз, підпишіться, напишіть коментар, мені, моїй мамі надзвичайно цікаво їх читати, відповідати вам, спілкуватися з вами. А також ставте вподобайки, це надзвичайно мотивує. Всім па-па!